4,5 кілометра без бар'єрів у Рівному облаштовують інклюзивний маршрут. Він з'єднає ключові об'єкти міста, щоб люди з інвалідністю могли безперешкодно дістатися, наприклад, з лікарні до ЦНАПу. Які об'єкти в рамках проєкту «Рух без бар'єрів» ще змінює Рівне, розповість Володимир Миколайчук.
Дуже важливе, це є двері, які не потрібно відкривати, які автоматично відкриваються, дозволяють спокійно проїхати.
Олексій на кріслі колісному їде на роботу. Його кабінет на третьому поверсі. Туди самостійно піднімається на ліфті. Дістатися в офіс стало можливим після повного перепланування муніципальної будівлі. На вході облаштували пандус і автоматичні двері, а всередині прибрали усі бар'єри. На першому поверсі бізнес-коворкінг. Він ключовий об'єкт частини маршруту всеукраїнського проєкту «Рух без бар'єрів». Тут всі приміщення створені за принципом вільного простору. Це дозволяє Олексію, який користується кріслом колісним через травму спини, проводити профільні зустрічі з підприємцями.
Відкриття цього простору стало однією з умов того, що я погодився і прийшов сюди на роботу. Це коли були створені умови для доступу, безперешкодного, безбар'єрного доступу до робочого місця свого.
Частина інклюзивного маршруту в Рівному готова. 1,5 кілометра центральними вулицями вже пристосовані для людей з інвалідністю. Тут обладнали понижені бордюри на перехрестях, а вздовж тротуарів поклали тактильну плитку.
У нас кожне перехрестя обладнання вже звуковим сигналом. І паралельно робиться ще багато речей. Це і основне – це громадський транспорт, тому що він має бути низькополий, і нам наша задача їх збільшувати чисельність.
Рух без бар'єрів – флагманський проєкт Міністерства розвитку громад та територій. Він охоплює 15 громад, які самостійно визначили маршрути. На модернізацію першої черги держава виділила 40% коштів, а це понад 1,1 мільярда гривень. Решту фінансують місцеві громади. Якість робіт перевіряють фахівці та ветерани.
І ми наразі сформували таку групу по моніторингу, до якої увійдуть і представники Державної інспекції архітектури і містобудування, і, відповідно, амбасадори, які працюють на місці і, відповідно, моніторять зі своєї сторони саме якість цих робіт.
До кінця року в Україні модернізують понад 600 об'єктів. Серед них і міська дитяча лікарня Рівного, де заплановано 4 проєкти. Медзаклад адаптують під потреби дітей з інвалідністю. Всюди вільний проїзд та інклюзивні вбиральні.
Це буде один з проєктів, які будуть починатися. Це капітальний ремонт вхідної групи поліклінічного підрозділу. Далі в нас чекає капітальний ремонт вхідної групи приймального відділення і стаціонарного корпусу.
І ще один проект це перехідна галерея з доступністю між корпусами.
Закінчують облаштування і реабілітаційного центру лікарні. Анна каже, тепер набагато легше впоратися з дитиною. У Михайла складна черепно-мозкова травма після ДТП. Раніше, каже мама, доводилося заносити хлопчика в приміщення на руках. Тепер завдяки пандусам можна легко проїхати на кріслі колісному.
Ми його піднімали на руках, на колясці, всі брали руками, піднімали на другий поверх, бо немає ліфтів, нема нічого, і були перешкоди для цього всього. Так само і на сходи немає, так само теж робили це все. Несла на руках його, лічно несла на руках, щоб з ним займалися.
Власні безбар'єрні маршрути по всій країні вже підготували понад 700 громад. Із Рівного Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.